Вітаю, книгомани! Хто ще не підписаний, зробіть це. Також підтримайте відео вподобайками та коментарем. А говоритиму сьогодні про чоловічі історії, книги, які змушений прочитати кожен. Тут про відданість, силу, незбагненність та чуйність, те, що притаманне нам, чоловікам, але сховане десь під товщею соціальних нашарувань, зі стереотипів та болісних кліше. Отож, моя добірка чоловічих книг. «Дорога Кормака Маккарті» – це книга для справжніх чоловіків, які повинні її прожити. Це книга, після якої настільки важко на серці, що на світ починаєш дивитись крізь окуляри, які згущують фарби та не пропускають бодай крихти світла, щоб роззирнутись та побачити вихід з глибин постапокаліптичної реальності. Це історія про батьківство, навчання, виживання та віру в такій самій мірі, як і про жалюгідність, ницість, страх та смерть. Смерть таку буденну, що її крижану присутність вловлюєш на кожній сторінці, якими мандрують двоє хороших хлопців, що вижили – батько та син, які не мають нічого, окрім дороги, якою прямують, шукаючи харчі, прихисток та безпечного місця. Це історія сповнена болем та страждання. В першу чергу стражданням батька, який гадки не має, як навчити свого малолітнього сина виживати у цьому знищеному катаклізмом світі, як вберегти хлопчика від лиха, голодної смерті, хвороби та зіпсованих людей, які стали канібалами та полюють на всіх, кого можна ще зустріти на дорозі. Це складна книга, особливо якщо ви маєте дітей, адже тільки так можна у повній мірі усвідомити весь страх та відчай головного героя, який не знає, чим нагодувати голодного сина, як зігріти його оніміле від переохолодження тіло, як вберегти від ризиків та небезпек, що чекають у цьому навіженому світі на кожному кроці. І, звісно, фінал книги – це ще той емоційний атракціон. Страх домінуватиме до кінця, однак залишиться і незначний проблиск, який автор вдало поклав на своє місце, щоб уся ця історія працювала. Фредрік Бакман «Чоловік на ім'я Уве». Якщо чесно, то усі ми трохи Уве, чи бодай трішки б могли бути ним. Підстаркуватим буркутуном з принципами та специфічним поглядом на життя і людей. Для нього кожен зустрічний потенційний злочинець, а марка авто може розповісти про власника куди більше, ніж здається на перший погляд. Він не терпить тривалих розмов і зайвих питань, його кредо – змістовність та постійність. А що може бути більш постійним в житті за зміни? Саме зміни торкнулися Уве, коли він втратив все і хотів покласти усьому край. Він втратив свою дружину, яка була його життям та кольорами. Уве бачив тільки чорне та біле, і білий був куди страшнішим кольором, ніж усі вважають, адже він асоціювався з постійною боротьбою з білими сорочками, які за життя Уве завдали йому стільки клопоту та персональних образ. Зізнаюся, читаючи, вимушений був стримуватись, щоб не дати волю емоціям. Сильним емоціям, які так не пасують нам, чоловікам. Одначе дитина був на межі, читаючи цю історію, яка, попри лінійність та простоту, надзвичайно глибока. Особливо розділи, які знайомлять нас з минулим чоловіка на ім'я Уве, його характером та життєвими перипетіями, які можуть трапитись з будь-ким, і те, як він на них реагував і переживав. Саме це змушує співпереживати та примірювати його досвід на собі. Це потужний прийом, який зробив Бакмана тим, ким він є сьогодні. Попри фінал, книга сповнює життям, бажанням жити так, як Уве після трансформації, яку він глибоко всередині себе прийняв, але зовні не показував. Його вчинки прості і передбачувані, втім Уве довів, що навіть один чоловік може змінити багато, якщо піддасться змінам сам. Адам Джонсон, Син начальника сиріт. Книга, як на мене, обов'язкова до прочитання. Давайте поміркуємо, що ми знаємо про ка ен де ер. Голод, терор, мілітаризація, ізоляція. А ще відданість першій особі країни, Богу, цілителю, мудрецю, який зійшов до маленьких людей, аби повести їх у світле майбутнє. Заради нього можна стерпіти все – недоїдання, поневіряння, страх, ув'язнення, катування та навіть смерть. Це реалії сьогодення в далекій тоталітарній Північній Кореї. Країна настільки ізольована, що тамтешнє зморене населення не знає, що можна жити інакше, і щиро вірить, що їхній лідер тільки й працює над тим, аби людям жилося трохи краще. Це справді страшна правда, правда, з якою доводиться миритися цивілізованому світу. Правда, про яку більше розповість ця книга, яка справила на мене неабияке враження. Мене збило з ніг на перших же сторінках та затягнуло у вир іншої, страхітливої реальності. Там нема слова «я», індивід нічого не означає. Це просто одиниця та нуль в загальній системі. Чого вартує тільки опис життя в багатоповерхівці, де про електроенергію чи центральне опалення давно забули. Також до глибини зачіпає банка з персиками, на яку стільки сподівань у героїв. Вона їхня остання надія на порятунок. Страх і втрати тут на кожній сторінці, але є і світлі моменти, які у цій темряві сяють наче супернова. Автор отримав Пулітцерівську премію за цей вигаданий роман, але у ньому більше жахливої правди, ніж у всьому, що ми знаємо про ка ен де ер зі світових ЗМІ. Таємнича історія Біллі Міллігана, Деніел Кіз. А що як у вашій голові живете не тільки ви? Є ще дехто, хто краде час, а вам доводиться тільки дивуватись, як це ви кудись потрапили і чому робите саме те, що робите. Після прочитання історії, яку назвати таємничою, це майже нічого не сказати, починаєш ретельніше рахувати свій час, помічати дивні неспівпадіння. Це реальна історія, яку нам переповідає пан Кіз. Це розповідь про чоловіка зі складним минулим, де панували жорстокість та біль. Здібний, розумний та кмітливий Біллі вимушений пристосовуватись до реального світу. Однак самотужки це йому не вдається. На допомогу приходять його інші особистості. Артур – інтелектуал, Алан – маніпулятор, Томі – спритник, Рейджен – мускули. Є ще кілька бажаних персон, яким дозволяється час від часу виходити на світ, але ще з десяток особистостей під суворою забороною та наглядом Артура, який першим зрозумів, що у його, тобто Біллі тілі, Є ще хтось крім нього, і що ядро Біллі спить вже давно і не хоче йти у страшну реальність. Книгу читав давно, але вона і досі зі мною, хоч чимало критиків зазначали, що Біллі вміло прикидається, все ж були нюанси, які неможливо пояснити ні під час судового розгляду, ні у період лікування. Зміна акценту, поведінки, інтелектуальних здібностей, фізичної сили і низки інших особливостей характеру та вмінь, які зімітувати людині не під силу. Це книга про силу слабкої людини, про пошуки свого я і намагання знайти місце у цьому небезпечному і невідомому світі. Прочитайте і самі все зрозумієте. Бойня номер п'ять неперевершеного Курта Воннегута. Це книга, яку прочитати один раз буде замало, щоб зрозуміти, тим паче осмислити. Це новий рівень розповіді про маленьку людину, яка опинилася у горнилі жахіть найкровопролитнішого конфлікту в історії людства. Втім, не втратила самоіронії та здорового глузду. Хоча саме останнє, можливо, трохи і поїхало у головного героя, теж, до речі, Біллі, який пережив полон та бомбардування Дрездена. Можливо, саме тому у його розповіді згодом з'являються невідомі вищі інопланетні істоти, які диву даються з того, що коїться на планеті. Це книга про подорожі в часі, деформацію свідомості, життя і альтернативні версії себе. Це складна історія попри безглуздя та нелінійність. А ще вона повчальна, адже вкотре нагадує про ціну війни і наслідки після пережитого. Дякую всім, хто додивився. Кладіть свої вподобайки, коментуйте і не забувайте підписуватись. З вами Книгоман. Читайте.